Всім доброго дня! Напередодні свят я вирішила записати для вас певні підкасти для того, щоб ви були напоготові до свят. Я знаю, що досить таки поширене явище є для багатьох зустріч з близькими та рідними в період саме свят, не тільки новорічних. І для багатьох це визначається як максимально дискомфортний час, тому що саме тоді, за умови великої кількості часу, яка проводиться разом, виникають конфлікти. Якісь моменти підіймаються, які давно замовчувалися, моменти, які не вирішилися і так далі. І так як у багатьох наразі ще є моменти з відстоюванням власних кордонів, є ще моменти з тим, що ви, наприклад, ще не навчилися в 24-му році говорити чітко та давати відсіч певному знеціненню і так далі, я вирішила, що для вас буде корисним саме цей контент і саме ця тема. Тож сьогоднішня наша тема – це сімейні конфлікти під час новорічних свят, як їх уникнути. Новорічні свята взагалі це час радості та сімейних зустрічей, однак іноді вони можуть перетворитися на джерело конфліктів. Давайте будемо розбиратися, чому так відбувається та як саме уникнути негативних емоцій. Давайте спочатку згадаємо, що саме типово для вашої родини. Хто саме типово починає конфлікти у вашій родині? Добре, якщо це взагалі не ви. Але і не досить таки погано, якщо вони стаються. Чому? Одразу хочу сказати, що конфлікти вони бувають різними, і тому, відповідно, по-різному можна і конфліктувати. Більш того, саме конфлікти допомагають вам навчитися правильно реагувати на конфліктні ситуації, відстоювати себе та й взагалі конфлікти, звичайно, дивлячись від їх масштабу, вони будуть навпаки вам допомагати розуміти, де саме ваші точки зростання особистісного, на що вам необхідно звернути увагу та що необхідно відпрацювати. Тож повернемося саме до конфліктів. Чому саме сімейні конфлікти посилюються на свята? Тому що у нас тут починаються підвищені очікування. Свята створюють атмосферу високих очікувань, що може призвести до розчарування, якщо вони не збуваються. Дуже часто в нас є очікування ще того, що нас будуть засуджувати. Часто ми очікуємо, що свято пройде, ви знаєте, так класно, максимально ефективно, максимально по-доброму і так далі. Але якщо ви знаєте, що в вашій родині є моменти невирішених конфліктів, то ви можете очікувати, що ці свята пройдуть добре, але вони так не пройдуть. Тому давайте дивитися одразу на об'єктивну картинку. Плюс до всього є досить таки поширена історія, коли ми можемо з напругою очікувати свята, бо від нас будуть щось очікувати. Так, хтось нарешті, там, вона приїде на свята зі своїм чоловіком, нарешті, бо вона повинна вийти заміж і так далі. І в нас починається свято з того, що ну що, де чоловік і так далі. І ви можете вже відчувати певну напругу. І певна напруга також відчувається через святкову метушню, через фінансовий тиск, тому що необхідно ще дуже багато прибирати, наготувати, необхідно приготувати там мільйон страв, щоб мене оцінили як хазяйку і так далі, необхідно виглядати як з іголочки і будь-що інше. Тобто ось ця ось момент напруги, який саме ви собі і створюєте. Домовтеся особисто з собою, що я буду цього року робити. Щодо фінансового тиску, ви маєте розуміти, що, звісно, новорічні свята, вони завжди є певним фінансовим таким ударом по нашому комірцю, кошельку, але варто розуміти, що краще запланувати завчасно. Введіть собі за звичку, якщо ви знаєте, що у вас велика кількість людей, яким необхідно подарувати подарунки, закуповуйте ці подарунки з жовтня, з листопада місяця, щоб в грудні ви вже не сиділи з нулем на карті або навіть з мінусом на кредитному ліміті. Тож все це може спричинити напругу, відповідно, та роздратування. І це ж вже буде у вас створювати ось це ось власне вже враження, що все, от зараз я це відбуду, я їм все вискажу і так далі. Мінімізуйте ці моменти. Найпоширеніші причини конфліктів у родині. Це можуть бути різні традиції, незгоди щодо святкування, розподілу обов'язків та подарунків. Наприклад, незгода щодо святкування, вона досить таки відображається в святкуванні Різдва цього року, так як Україна перейшла на інший календар і святкує Різдво 25 грудня, з 24 на 25 грудня. Але ми звикли за традицією святкувати з 6 на 7. І дуже часто це стає певною перешкодою щодо різної традиції в родинах та навіть спором, і також може бути конфліктом. Щодо приготування, є родини, в яких, наприклад, кожна родина, яка приходить на святкування, повинна принести свій салат, свою страву і так далі. І тут починається, що мені треба готувати, що я повинна це готувати, якщо я цього не хочу, а ця страва досить така дороговартісна і так далі. Одразу домовляйтеся про ці моменти і кажіть прямо про те, що я буду готувати це, або я не буду цього взагалі готувати, або взагалі це кажіть доставку, і все буде набагато легше. Не йдіть в відкриті конфлікти і мінімізуйте їх там, де ви можете, тими моментами, якими ви саме можете.
Різні цінності також можуть бути причиною конфліктів в родині. Конфлікти можуть виникати через різні погляди на життя, політику і релігію. Давайте запам'ятаємо, що політика, релігія і там ще деякі запитання, вони не підіймаються в родині, особливо на свята. Якщо ви знаєте, що це є моменти конфліктні, то не входьте в ці конфлікти. Поставте це як табу запитань, табу певних тем, які не підіймаються взагалі, і домовтеся про це нормально. І прямо так і кажіть про те, що дивіться, цього року я не хочу таких конфліктів, тому ось така тема не підіймається. Моє заміжжя не підіймається цього року. Мені це не подобається, я не хочу це обговорювати і не буду це обговорювати з вами. Тому, будь ласка, прошу звернути увагу на моє прохання. Незручні питання дуже часто якраз вони бувають причиною конфліктів. Люди можуть задавати особисті питання, які викликають дискомфорт. Коли заміж, коли будуть діти, завагітніли чи ні, ну що, ти вже заробила свій перший мільйон, де ти працюєш і так далі. Тут момент особистих кордонів буде дуже добре працювати. Чому? Тому що вам необхідно давати розуміння, про що я буду відповідати, про що не буду. І зважайте на власну реакцію, як і ви, відповідно, відповідаєте. Ви можете відповісти чітко, відстоюючи свої кордони, про те, що я не хочу обговорювати це питання, бо я не вважаю, що зараз це доречне запитання, яке підлягає обговоренню. І це буде нормальна реакція. А якщо ви починаєте реагувати з таким моментом агресивності, то, відповідно, на агресії завжди буде будуватися конфлікт. Алкоголь – це найпоширеніша причина, насправді, всіх побутових конфліктів у родині, тому що надмірне споживання алкоголю, воно може саме підсилювати конфлікти. Це необхідно розуміти. Як підготуватися до святкування та запобігти суперечкам? Необхідно вести ці 4 правила, які я для вас навела. Вони вже будуть фундаментальними і позбавлять більшості конфліктів, які можуть виникнути, якщо взагалі не всіх. Необхідно вести правила відвертої розмови. Обговоріть з рідними очікування, правила та можливі проблеми, які можуть виникати, які можуть бути конфліктами, наприклад, на досвіді попереднього святкування Нового року або іншого свята. Проговоріть ті моменти, які вам важливі. Створення настрою. Зробіть все можливе, щоб створити святкову атмосферу, яка допоможе розслабитись. Важливий момент. Для себе зробіть цю атмосферу. Звертайте увагу на те, що ви спочатку цю святкову атмосферу робите собі, а потім вона поширюється на всіх інших. Це не означає, що ми повинні бути клоуном, який розважає абсолютно всіх, а у вас на душі кошки шкребуть і, відповідно, ви просто-напросто взриваєтесь від своїх емоцій. Ні, створіть настрій спочатку особисто собі. Розподіл обов'язків. Поділіть завдання та відповідальність, щоб зменшити навантаження. Дивлячись з того, що, як завжди, проходять ваші святкування, хто за що відповідає. Якщо ви розумієте, що на вас накладається більше всього, одразу ці моменти також проговоріть. Та, відповідно, обмеження алкоголю. Встановіть межі вживання алкоголю, щоб уникнути неприємних ситуацій. Я думаю, тут повторювати не потрібно. Ефективні стратегії вирішення конфліктів під час свят. Необхідно Заспокоїтеся, якщо конфлікт вже почався. Зробіть глибокий вдих, дайте собі час охолонути, ви можете застосовувати досить такі поширені практики психологічні, це практика метелик, це практика заземлення, це практика дихання, квадрат дихання і так далі. Будь-що, емпатія. Спробуйте зрозуміти точку зору іншого, навіть якщо ви не згодні. Але цей момент, він може бути тільки тоді, коли ви заспокоєні. Спілкування. Висловлюєте свої почуття спокою та без образ. Тобто спокійно розмовляємо, не намагаємося когось спеціально штрикнути, зачепити, образити, сказати, щоб було болюче і так далі. Компроміс. Знайдіть рішення, яке влаштує вас всіх. Це можливо тільки через активний діалог та відкриту щиру розмову. Важливі спілкування та компроміси в сімейних відносинах. Це найважливіше, це поширюється не тільки на родичів, це поширюється на будь-яку сферу вашого життя. Візьміть це за правило. Відверте спілкування – це ключ до гармонійних стосунків, не тільки в родинах, не тільки під час свят, а загалом. Не робіть тільки гарні стосунки на свята. Створіть гарні стосунки, якщо це можливо, якщо вам це потрібно взагалі у вашому житті, тому у вас більше не буде джерела стресу в вашому житті з родиною або взагалі зі спілкуванням. Діалог допомагає зрозуміти один одного для того, щоб уникнути непорозумінь. Тільки коли ми проговорюємо чітко, прямо через рота, ми можемо донести свою думку. Якщо ви будете продовжувати цю тенденцію щодо того, що я так думала, я думала, що мене зрозуміють, я думала, що по мені видно, по мені зрозуміло і так далі, не видно і не зрозуміло. Ніхто не живе в вашій голові, і ви не живете з екстрасенсами, відповідно. Компроміс – це здатність знайти спільне рішення. Візьміть собі за правило приходити до компромісу, тому що завжди задавайте собі питання, чи вартує цей конфлікт того, щоб я залишила свої нерви тут, час свій, для того, щоб я плакала, для того, щоб я нервувалася, для того, щоб був спорчений мій день. Краще інколи прийти до компромісу. Тож поради від мене, як психолога, як насолодитися святами. В першу чергу необхідно отримувати насолоду від свят. Відпочиньте, розслабтеся, отримайте задоволення. Не треба впахивати на цій кухні, не треба там набивати цей холодильник і так далі, якщо це не про вас, якщо вам це не подобається і так далі. Ви живете в сучасному світі, ви можете замовити собі доставку, яка вам подобається. Ви можете відпочити в цей час, ви можете набрати ванну перед тим, як сідати за стіл, ви можете взагалі зранку виспатися. Вам не потрібно стояти до 2, до 3, 4 часу ночі для того, щоб наготувати всі ці страви і так далі. Робіть свої традиції, не тягніть традиції ті, які були деструктивними в родині. Не потрібно, щоб вас бачили, щоб ви сама себе бачила як упахану лошадь. Насолоджуйтесь цим часом. Це час відпочинку, це час не відгулів на роботі, а це час саме насолоди сімейними традиціями або елементарно своїм часом. Фокусуйтеся на позитиві, зосередьтеся на приємних моментах і приймайте, змиріться з тим, що не все буде ідеально. Не потрібно прагнути до ідеальності, бо від цього виникає тільки нервозність взагалі. Тож, підведемо підсумки цього невеличкого підкасту та отримайте рекомендації для гармонійного нового року. Підготуйтеся, плануйте та готуйтеся до святкування, як ви будете святкувати. Продумайте, як ви хочете, щоб ви відсвяткували, які емоції ви хочете ви отримати і що ви хочете, щоб у вас було. Спілкування, обговорюйте важливі моменти з рідними і проговоріть те, що вас не влаштовує. Терпіння. Будьте терпімі до недоліків один одного. Ніхто не ідеальний, і в кожного є свої таргани, і це абсолютно нормально. І насолоджуйтесь. Зосередьтесь на приємних моментах та насолоджуйтесь святом. Я бажаю, щоб в 25-му році ви мали насолоду в своєму житті загалом, щоб ви насолоджувалися в першу чергу собою і далі вже повноцінно своїм життям та всіма сферами свого життя. Приходьте нарешті до себе, дізнавайтеся більше про себе та масштабуйте саме себе. Ви заслуговуєте найкращого. Тож будьте щасливі в новому 2025 році. Та не тільки в 2025 році, а взагалі в своєму житті.